Чоловік. Отже, ми обговорюємо, що таке нейрографічна лінія, що таке нейролінія, зрештою, що таке лінія Піскарьова. Знаєте, це твердження про те, що життя не йде по прямій. Іноді ми говоримо про це через тілесність, іноді за допомогою маркера. Але давайте тверезо розуміти, мислення теж не йде по прямій. Не буває прямолінійного мислення. Або якщо ви хочете зв'язатися з людьми, у яких прямолінійне повнолінійне мислення, то я потім прийму вас на свої консультації. Немає питань. І для того, щоб мислити нелінійно, непросто, незвично, ми створюємо інструменти. Що таке піраміда розвитку? Це спосіб прокласти нелінійний, непрямий, небанальний маршрут. Це лінія, яка організовує мислення. І абсолютно точно можна сказати, що психосоматична нейропластична лінія – це лінія, яка організовує мислення. Нейрографічна лінія, яку ми малюємо, це нейролінія, яка організовує мислення. І мислення, розуміння, спосіб віднестися до моделі для того, щоб прокласти свій маршрут, це теж нейролінія. Для чого? Зрештою, для того, щоб прокласти в житті цю саму свою незвичайну криву, яка не повторюється. В кожному відрізку свого руху, яка дуже жива, дуже біонічна, дуже чесна, дуже справжня і дозволяє нам бути мобілізованими в цей момент, живими, а не жити нудно за повторюваними амплітудами синусоїд. Нейролінія – це лінія, яка повертає життя тій людині, яка її освоює. Це така практика, яка починається в практиці тілесності, а закінчується в практиці вибору, екзистенційного вибору в моменті, що робити прямо зараз, з ким бути, яким бути, куди йти, яким ти хочеш побачити себе через 5 років, через 10 років, з ким ти хочеш зустріти старість і коли ти її собі визначив. Я визначив свою старість на 150, а ви? І все це завдяки тій нейролінії, яка веде людину в її житті. Чоловік. Друзі, якщо вам подобаються наші програми, якщо вам подобаються наші лекції, якщо вам подобаються наші конференції, якщо вам подобаються наші школи, наші методики, будьте ласкаві, підписуйтесь на наші соціальні мережі.
Посилання завжди в коментарях. Ми завжди раді регулярному спілкуванню, збирати ваші запитання, готувати під них відповіді, тому що головне, що ми робимо, налагоджуємо спілкування між знанням і людьми. І оскільки ми всі люди, і знання все ще продовжують надходити, слава Богу, то ми якби хочемо знати вашу думку, хочемо знати ваші запитання, вашу потребу, ваші потреби, щоб задовольняти їх за допомогою знання. Тому підписуйтесь. Посилання внизу ще раз. Все буде. Нео.